Лукашенко дуже рано радіє, що в нього є ядерна зброя, і дуже рано кличе в цей ядерний клуб в лапках інші держави. Тому що якщо на примітивному рівні пояснити, от є група людей, ну, умовно три, у однієї людини є ніж. І він каже, у нас у всіх трьох є ніж. Коли нападають на цю трійцю, ніж є тільки у одного. Тому це чергова побрехенька, ілюзія. Тим більше, що Лукашенко перетворився з президента незалежної, досить цікавої, немалої держави в директора ядерної шахти. Тому що він не зможе нічого зробити. Ми повинні усвідомлювати, що це ядерна зброя, це не автомат, що ти взяв в руки, нажав курок і, і стріляєш. Ні, кнопка буде знаходитися у Путіна. Але є один великий нюанс, що з цього моменту Білорусь є законною ціллю для інших ядерних держав. Якщо, не дай Боже, почнеться якийсь ядерний конфлікт, то по Білорусі буде завданий превентивний удар. І це буде справедливо, тому що на цій території знаходиться ядерна зброя. Зрозуміло, що Токаєв, до речі, він там ще ж наголосив на тому, що він поважає міжнародне право і те, що свого часу фактично взяли оцей активний ядерний нейтралітет. Да? Тому він продемонстрував всьому світу, що з ним можна говорити, а ці два пояснили, що вони просто ядерні терористи. От і все.